Повертаємося до «Динамо». Ми бачили на трибунах Дениса Гармаша, ми дуже вболівали за нього, тому що дуже багато він пропустив. Він повернувся на футбольне поле, він зіграв за дубль київського «Динамо». У нас є можливість подивитися, як це все відбувалося, як він забив переможний гол. Олександр Олексійович, ви були свідком цього матчу з «Металістом». Як виглядав Гармаш?
Ну, видно было, что он соскучился.
Ні, ну добре, виглядав відпочивши, правильно, виглядав так він, в принципі, непогано. Бачите, вийшов на футбольне поле Гармаш.
Соскучился за, за футболом.
Е, безперечно, що це суттєве підсилення з огляду на те, що зараз, ну, все ж таки Беланда дискваліфікований на Єврокубки, Сидорчук поки що травмований, будемо сподіватися, що він не надто довго, але для конкуренції в будь-якому разі це буде дуже корисно. І от ще, якраз бачите, гол Гармаша на останніх хвилинах, який подарував київському «Динамо» перемогу. Тобто ми всі
Да, это на девяносто плюс два, но он и до этого там несколько было таких моментов, которые мы говорим, на грани фола. Но он смело вступал в борьбу и еще больше э, усилил надежду на то, что скоро вернется.
дуже вболіваємо за те, щоб Денис Гармаш все-таки повернувся на футбольне поле якомога швидше вже у старті, у старті основної команди. Ну а головний тренер київського «Динамо» Сергій Ребров поділився своїми враженнями від гри Дениса Гармаша.
Да, он тренируется с первой командой. Просто сейчас действительно Дениса бросать в бой, у него была очень серьезная травма, и действительно вопрос стоял даже о том, продолжит он играть в футбол. Я рад, что у Дениса все это прошло, и надеемся потихоньку подключать его к играм первой команды, потому что, конечно, уровень тренировок и уровень игр – это совсем разные вещи, и очень не хочется потерять такого футболиста.